Для підсилення первинної ланки медицини в Глибинці Червоний Хрест запустив спеціальний проєкт «Мобільні медичні бригади». Екіпажі медиків щодня вирушають у віддалені населені пункти й будинки для внутрішньо переміщених осіб. Обстежити стан здоров'я у них можуть всі охочі. Як це працює на Прикарпатті, дивіться у сьогоднішній програмі. Жителі Гринівки поспішають до фельдшерсько-акушерського пункту. Там сьогодні працює мобільна бригада Червоного Хреста. В це гірське село медики навідуються двічі на тиждень. Приймають усіх охочих в порядку живої черги.
Так, сто вісімдесят на сто.
сто вісімдесят на сто, так.
На огляд до лікаря прийшла й Марія Василівна. Жінка має проблеми із тиском та серцем. Здоров'я у пенсіонерки похитнулося після загибелі сина на фронті.
У мене тиск, у мене на, я вся на нервах, тому два роки, як загинув син, і мені важко переносити це. І не можу ніяк це, з цим зміритися, і, і ходжу, і мене не рятують.
Ще півроку тому, аби виміряти рівень цукру в крові чи зробити укол, пенсіонерка мусила їздити аж в центр громади. Викликати швидку також проблема. Мобільний зв'язок в селі з'явився лише кілька місяців тому.
Раніше було дуже, дуже погано, дуже погано було. Богородчани, старі Богородчани треба було добиратися, то там ніколи не могла я свою Наталю Степанівну то застати, то вона в відпуску, то вона десь поїхала. І рятувалася від людей, той щось скаже, той скаже, той п'ю, то п'ю, то п'ю. Так рятувалися самі.
Сімейна лікарка у них була, але ще до війни, розповідають селяни. Медикиня приїжджала раз на тиждень. Роботи мало чимало, адже село у них гірське, багато жителів літнього віку. Та через малу зарплату звільнилася, а охочих зайняти її місце так досі й не знайшлося.
Ну, а вже як її забрали, то була чиста криза. Бо ніде не підеш. Я вам кажу, аби десь палець урізав, а ну хтось перемотав, нема кому. Дуже багато таких людей, як я є, що приходять і, і тиск поміряти, і десь щось, чи голова болить, чи рука болить. Куди? Сюди йдемо, а куди більше? Попробуйте, як тиск в мене такий буде, То є двісті на, і більше, їдь до Богородчан, а там наколять чи що, а звідти їдь чим хочеш. Хоч сиди там півдня або й більше сиди в Богородчанах, бо ти не маєш чим приїхати, а йти пішки я не годна старих Богородчан у Гринівку. Після уколів, після всього.
Медична бригада Товариства Червоного Хреста почала систематично навідуватися в Гринівку півроку тому. Селяни кажуть, це неабияк їм полегшило життя. Забезпечують їх волонтери і безкоштовними ліками першої необхідності.
А це передасте тій жіночці, вона вже пішла, ми не встигли їй передати.
Добре, добре, то, то вона зі мною зараз їде додому.
Ну, то їй дасте і будете приймати.
Ну, добре, добре.
Там сто таблеток вам стане.
Ще мені щось від нервів, таке щось заспокійливе.
Мобільні медичні бригади – це всеукраїнський проєкт Товариства Червоного Хреста. На Прикарпатті його запустили в листопаді дві тисячі двадцять другого. Починали із двох екіпажів, нині їх в області уже шість.
Якщо говорити про основну мету проекту, це доповнення до первинної ланки сімейної медицини. Тобто ми розуміємо, що навантаження на сімейного лікаря і на взагалі персонал первинної ланки, воно надзвичайно велике. І тому для саме підтримки первинної медичної допомоги був створений цей проект, щоб дещо доповнити їх, змогти доїхати до тих бенефіціарів, які перебувають в важкодоступних населених пунктах, і в першу чергу, звичайно, надати допомогу всім тим внутрішньопереміщеним особам, які переїхали до нас.
У складі кожної мобільної бригади є лікар сімейної практики, дві медсестри та водій. Всі шість екіпажів здійснюють виїзди щодня за наперед складеним графіком. В пріоритеті віддалені села та місця компактного проживання вимушених переселенців.
Нам кожного дня дається інша локація. Повідомляю, що приїде медична бригада, будуть надаватись такі-такі послуги. Відповідно, люди збираються, і ми приїжджаємо і їх обслуговуємо. Багато є людей, особливо по шелтерах, коли ми відвідуємо шелтера, ситуація там трошки, м'яко кажучи, важка, тому що якщо на ФАПі хоча б десь є фельдшер, то люди внутрішньо переміщені, вони зазвичай зовсім позбавлені медичної допомоги.
Медичні послуги надають такі самі, як і сімейні лікарі.
Вимірюється артеріальний тиск, вимірюється цукор крові, сатурація. Сатурація – це є, простими словами, насичення крові киснем. Вислуховування серця, легень, маємо також кардіограф, можемо зробити кардіограмку. Ми все фіксуємо в Медіксі, в електронній системі, тобто це все вноситься в систему. Так працюємо як лікарі первинки.
Приймають пацієнтів медики не лише у приміщенні сільських фельдшерсько-акушерських пунктів, але й за потреби виїжджають додому, як от до цього літнього подружжя. Старенькі одинокі й обоє часто хворіють.
А ви п'єте ті ліки?
Всю, всю.
Ті, що ми вам давали, чи ви ще мали свої?
Я ще одні пила, тоді що ви казали, без корше пити, то й ті вже пила вже. Нема нікуди, ні, ну, та що то говорити. Не виджу і все, не виджу. Мене самогірше не виджу. Тепер і діти заслаб, і я заслабла. Ну і що робити?
Та й дуже добре, що приїхали ось ці люди. Як я вчула, що вони є, так всі вкіш. А вони мені і ліки привозять, все.
За два роки роботи на рахунку медичних бригад вже понад сорок тисяч візитів до пацієнтів. Зараз, коли почався збір урожаю на городах, у них справжній аншлаг. Найбільше звернень зі скаргами на високий тиск.
Село, городи. Людина зранку як о восьмій годині на городі зігнулася, так вечором о восьмій розігнулася в кращому випадку. Ну і на наступний день тиск двісті, людина приходить, не знає, що з нею робиться.
Майже всі населені пункти вони покриті через те, що ми логістично саме розмістили так шість бригад, щоб ми могли доїхати всюди, де є в цьому потреба.
Подолали того, що не допустили дуже таких запущених випадків. Наприклад, попередили багато онкологічних захворювань. Також діагностуємо багато захворювань, які справді первинна ланка не, не в змозі цього зробити так швидко.
У Червоному Хресті планують розширювати перелік послуг мобільних бригад і залучати до роботи інших спеціалістів, як от кардіологів, невропатологів, офтальмологів та гінекологів.